Будемо повідомляти.
Ну, повідомляйте.
Нафтогаз і не тільки.
Доброго дня. Можна, будь ласка, пат- патрульних е, село Вели... селище Велика Багачка. Гірська два Д. Гірська два Д. М, Я начальник підприємства. До нас прийшли люди, які не мають, з їхніх слів, ні паспорта, ні кода і живуть в Радянському Союзі. Зараз знімають мене на відео в приміщенні, яке вважається критичною інфраструктурою, і відеозйомка заборонена. Двоє. Чоловік і жінка.
Не.
Е, Вимагають дивіденди і вважають себе е, до сьогоднішнього дня м, людьми з У Р С Р. Маковецький Євгеній Олександрович. шістнадцяте нуль шосте вісімдесят восьмого. А за, а за зйомку моїх особистих даних ви взагалі будете нести кримінальну відповідальність.
Чекаю. А, так само і ви будете відповідати. У нас є декларації по правах людей, заборонено нас знімати, бо ми живі люди, не фізичні, ні юридичні, без нашої згоди.
З нашої згоди. Ви знаходитеся на території, яка належить
Тобто, дивіться, ви маєте право знімати, а я не маю права.
підприємству.
Так?
Так.
А е, всі рівні перед законом. Ви це знаєте чи ні?
Так ви ж говорили про закон, на який ви не зважаєте.
Підождіть, всі рівні перед законом.
Ви живете ще по У Р С Р.
Е, дивіться, Конституція України на мене розпространяється.
Я взагалі вважаю, вами повинна займатися Служба безпеки, а не я.
Та ви що? Ми розберемося з вами також.
Так. Добре, давайте.
Як ви можете вписувати нас споживачами і в комерцію наш- наше житло? Я знайома з поліцейським приватної фірми, мене не налякаєте, не переживайте. Дуже гарно знайома.
Покиньте, будь ласка, моє приміщення.
Я тоді, по- е, ви будете розглядати?
Як же ми дождемося поліцію тоді?
Да. Як ви навіть по всіх городах приймаєте, а ви не приймаєте.
Ну, вони зараз приїдуть.
Ви, не явля... е, ви повинні надати мені посвідчення, хто ви являєтесь. Ви повинні надати мені, е, кого ви представляєте інтереси.
Я вам нічого взагалі не повинен, оскільки ви вважаєте, що у нас договір розподілу е, неправомірний. Тож я вам нічого не повинен.
Якщо невідомі всі умови.
Я перед вами зараз як фізична особа. Ви визначтесь, будь ласка, або ви проживаєте в Україні і дотримуєтесь законів України, або проживаєте в У Р С Р.
Ні, дотримуйтеся законів живих людей.
У нас нема законів живих людей.
Мертві.
У нас є Конституція України.
Конституція України якого року?
Ну, це ви розповідаєте в своїх спілках, е, про які ви вступаєте, там по Машівці, по Карлівці.
тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. В спілках.
Тут туди, будь ласка.
Е, вам краще бути мертвим, да?
Я не хочу з вами це обговорювати. Для мене особисто ви неадекватна людина, якою повинна займатися Служба безпеки України.
Е, дивіться, е, зараз я повідомляю, що ця людина е, дала діагноз неправдовий, тобто як жива людина обізвав мене, що я психічно нездорова.
Повідомляйте.
Дана особа вже являється підсудною, тому що вона мене по
По яким законам?
По правах людей.
законах, міжнародних правах, Міжнародний суд, Є С П мене буде захищати і омбудсмен.
Саме перше.
До речі, повідомляю всім і кожному, що дана особа не хоче вести діалог, обзиває, обвиняє в тим, ким я не являюся. Поліцейським також надам цей а, відеозйомку. Як ви обвинили?
Поки покиньте, будь ласка, приміщення.
Давайте, відповідайте.
Ще раз кажу.
Все. Все нормально.